Я знав, що буде війна, тому що я знаю, хто такі москалі, я дуже добре знаю історію, навіть колись хотів бути вчителем історії. Я не служив в армії до того, але я був мисливцем, я досить непогано стріляю. На війні ще дуже багато Божого промислу. Я людина віруюча. По спеціальності я кухар, офіціант, бармен. Я закінчив перше училище біля стадіону, вище професійне. Але так склалося, що офіціантом я поробив недовго. В 17 років я перший раз поїхав на заробітки. 13 років я їздив по заробітках, а тоді почалась війна, і в 30 років я пішов на війну. До лав Збройних сил я долучився 25 лютого 22 року. Перед тим, як мала бути війна, вже всі говорили, що стягнули війська до кордону, все. І багато хто питався, навіть на роботі мене шеф питався, каже, а хто ж мені буде роботу робити, якщо війна буде? Бо я завжди казав, що буде війна, я по-любому піду на фронт. Коли почалась війна, я подзвонив до шефа, сказав: друже, вибачай, але мусиш знайти собі людей, які тобі будуть робити роботу, тому що я маю йти. Відправив жінку з дітьми подальше в Німеччину до тещі, вона там працює, і тоді пішов на воєнкомат. Враховуючи те, що я не служив в армії, мене зразу відправили в наше Тернопільське ТРО. Ну, а там вже нас вчили, нас підготовлювали, і невдовзі десь місяця через 2-3 нас відправили вже на схід. Перша наша ротація була на Полтавщині, десь місяць часу, потім нас відправили на Суми, на Сумах ми були місяців 9. Найбільші втрати наш батальйон поніс на Куп'янську, це 23-й рік, травень місяць. Там загинув мій найкращий друг Валентин Крулевський. Ми були разом в тім бою, але міна, яка розірвалася, вона розірвалася в сосну, тобто в дерево попала. І зверху вниз вона просто пробила йому бронік, і він загинув. Валік, він був дуже доброю людиною. Він мене міг заспокоїти, він мене міг... Ну, я більш спильчивий, зривчастий, а він дуже спокійний характер мав. І він розсудливий був, ніколи не матюкався, взагалі ніколи. Він говорив фразами з мультиків. Тому що в нього донька, ну, різниця в віці між дітьми, тобто син старший, десь 22 роки, якщо я не помиляюсь, на той час було, а доньці було тільки 9 чи 10 років Софійці. І він розказував дуже багато про неї, що він приходив додому, постійно з нею дивився мультики, всякі різні. А я, в силу того, що я дуже багато їздив на заробітки по світі, і я не Не мав часу приділяти своїм дітям стільки уваги. І я реально з донькою дивився мультики тільки 2-3 рази, що можу згадати. Бо потім війна, тим більше вже не до мультиків було. Я дивувався, коли він фразами з мультиків замінював деякі матюки. Хочу, щоб мої діти жили в вільній країні, країні, яка говорить на українській мові. Тобто, якщо ви замітили, я говорю не чистою українською мовою, тому що в мене мої корні йдуть з Харківщини. Тобто, в мене дідо, він жив тут, ну, типа, народився тут і жив в Лозівському районі. Тобто, і, відповідно, він все життя вживав російські слова, ну, ламав, скажімо так, ламана була мова. Кроме того, в нас було дуже багато російського телебачення, і ми привикли до того, що ми вживаємо деякі слова-паразити з російської мови. І я зараз принципіально хочу, щоб Україна стала незалежною від тої мови. Я синові постійно говорю, кажу, не дивися російські мультики. І він настільки вже до того привик, що він, коли я випадково якесь російське слово кажу, він мені каже: "Тату, я російські мультики не дивлюсь вже давно, а ти все одно вживаєш російські слова". Тобто, я думаю, що якщо ми будемо то викорінювати і діти почнуть розмовляти чистою українською мовою, тоді в Росії не буде вже ніяких причин, щоб захищати тут російське населення. На війні дуже важливо копати. Люди думають, а я не вмію стріляти, я не піду в армію. Тут не треба стріляти, тут треба вміти добре копати і бути трудолюбивим. Стрільба – це 5% служби в армії. Остальне – це добре закопатись, добре замаскуватись, підготуватись до того, що вас можуть штурмувати, що вас можуть зараз особливо дуже мучити скидами, FPV-хами, і від цього треба просто закопатись, робити В'єтнам. І хто то розуміє, особливо якщо це розуміють середні ланки, тобто командири взводів, командири відділень, ті, хто безпосередньо з солдатами на позиціях, то в таких відділеннях і позиціях втрати самі менші, тому що закопуються, добре закопуються, роблять чим глибше і тим ліпше, роблять накати. І навіть те FPV, воно не може так легко добратися до, ну, типу, до бліндажа, як цей. От в мене був випадок з FPV цієї зими.
Я був на позиції з прикордонниками і з нашими хлопцями. Взявся допомогти їм зробити хороший укріпрайон, тобто, бо там реально така позиція була, де це було зробити практично неможливо. Ну, вони були в трьох акаціях, які вже скосив міномет. Тобто, ну, фактично там дуже важко щось зробити. Але ми придумали, як ми це будемо робити. Тобто взяли сітку маскувальну, натягнули на траншеї і почали копати вниз. Тобто в тупіковім окопі почали копати вниз. І ми викопали під землею, тобто зайшли в бік і під землею викопали бліндаж. Тобто і цей бліндаж на 4 особи, це якщо спати, а так туди вміститись може навіть відділення спокійно, щоб сховатись. І перекрили це все, ці всі підходи, окопи сплошними довгими траншеями. І коли в нас вдарила і впівіха, тобто одна, друга, третя, пробила у нас, тобто є сітки спеціальні, які це, але воно все пробило, пробило, поступово, поступово вони почали розбирати. І за рахунок того, що було добре закопано, за рахунок того, що було багато довгих тунелей, які були перекриті, вони розбирали, розбирали, і нам вже навіть двері два рази вилітали з петель прямо всередину в бліндаж. Кроме контузії ніхто нічого не отримав, тобто, тому що були добре закопані. Дівчата військові – це теж мотивація. І мотивація не то, що показують в Тіктоці, там, які вони красиві і цей, а то, що дівчина, яка там закінчила медучилище, вона йде на рівні з хлопцями в бій, на рівні з хлопцями гине. Ну, типа, я себе просто буду зневажав, якщо дівчата будуть воювати, а я буду сидіти вдома чи десь там поїду далі в Німеччину на заробітки. Ну, то есть, все просто. То есть, людина, яка дожила до 30 років, вважає себе чоловіком, то есть вона повинна йти і захищати своїх дітей, свою сім'ю, свою землю. І оці балачки, що а, я в Харкові, що мені Харків, що мені там Донецьк, прийдуть в Тернопіль, я буду захищати. Прийдуть в Тернопіль, твою дружину будуть гвалтували, дочку, а ти просто будеш їм робити каву. Тобто ти вже нічого не будеш захищати. Тому що якщо ти побоявся піти з хлопцями твердими, мотивованими, воювати на схід, то коли вони прийдуть сюди, ти вже будеш один. Один тим більше нічого не зможеш зробити і не схочеш. Будьте справжніми, і тоді не треба буде ні від кого ховатись, не треба буде, щоб вас ніхто ловив, не запихав в буса і не віз сюди. Що мене береже на цій війні, це молитва. Тобто молитва рідних, це саме сильніше. На телефоні фото дружини і дітей, навіть заставка фото дружини. Тобто ми з нею дуже інтересно познайомились, а ще інтересніше <laughs> одружились, то 11 років разом і Я би сказав, досить щасливих 11 років, якщо не враховуючи останніх 3 роки, які нас розділяє війна. Ми познайомились одного вечора, прогуляли до ранку цілу ніч, а після 11 годин знайомства пішли в ЗАГС і подали заяву на одруження. 17 травня було 11 років, як ми одружені. Двоє дітей, доньці 10 років і сину 5. Мої діти, вони виростуть, і вони тоді запитаються, скажуть: тату, а що ти робив, типу, як війна була? Ти ж вроді вмієш стріляти, вроді крепкий, ну, типу, не слабкий, тобто маєш здоров'я. Чому ти не ходив захищати країну? Тобто мені буде стидно їм дивитися в очі, якщо я не буду захищав їх. Тобто зараз, тут. Я вірю в те, що ти ніколи в життю не помреш, якщо, ну, ти віриш в те, що Бог тебе врятує, тобто, що в тебе є ангел-охоронець, що з тобою Бог, що він тебе врятує, тобто нічого з тобою не станеться. Одного разу після позиції зробив собі до вервички отакий хрест з пулі снайперської гвинтівки і двох пуль 5,45 автомата. У мене на плечах є татуювання з молитвою. І я цю молитву молюсь, коли сильний обстріл, коли літають FPV, і коли заходжу на позицію і виходжу. І неважливо, чи б'ють в той момент, чи не б'ють. Слова такі, я би сказав, народжені цією війною. Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою, серед руїни і серед краху, не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач, і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою стражею, я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною вірою.